От по жилам кров тече кров, любов, любовная любов. Піпірі-піпірі, піпірі-піпірі. Піпірі-піпіри, чичирі-чичири, піпірі-піпіри, чичирі-чичири, пірік-чирік, хуяк, пиздик, таблумандик, тобі кирдик, піпірі-піпіри, чичирі-чичири. Піпірі-піпіри, чичирі-чичири, піпірі-піпіри, чичирі-чичири, пірік-чирік, хуяк, пиздик, таблумандик, тобі кирдик, піпірі-піпіри, чичири-чичири. О, точно, треба квітів купити. Чик-чирік, хуяк пиздик, що за хуєта? Сьогодні єдиний день у році, коли хтось купля квіти, а тут зачинено, і вже всі полки пусті і розйобані. Хоч на кладбище йди з могил собирать. Ну от і довелось на цвинтар іти, але тут теж, курва, всі квіти кудись поділись. Навіть штучних немає. І конфет, сука, навіть не можна зібрати пожерти. Піду назад. Всем приветики, мои сладенькие! Прискорбно сообщаем вам, что в нашем местном магазине озверели цветы, даже вонючие бархатцы. Они безжалостно расправились с продавцом и теперь убивают все живое на своем пути. Вот как раз надел свой фирменный костюмчик, это очень помогает не выделяться. Надеюсь, тут кактус, на которого всех сажают, меня приметит.
Я майськая рожа.
Яка ще нахуй ямайська рожа? Я всі рослини з Ямайки знаю, тебе щось там не було. Ай, ой, спина, блядь.
Ой, йобоньки. Тобто пінгвін видристав какаху, і вона почала убивати старих пиздунов. Не, так все і було. А хто ж тоді підпалив дом престарілих? Тоже срань пінгвіняча? Ну да, то какаха була, тупий ти піздюк, тобто шеф. Значить, щоб немедленно пішов в каналізацію і без казкового говна до мене не приходив. Не встигнеш до вечора, я тебе нахрін звільню і твого тупого напарника укуриша, сук. До речі, де він, сук, лазить? Ну, у нього побачення. Яке нафіг побачення в робочий день? Не знаю, мене там не було. Підожди, сук. Що ще? Ти знаєш, хто такий піндюк? Хто? Ну, мені дзвонить якийсь неопізнаний номер абонента, який все знає про ваші походеньки з пінгвіном. Я думав, ці дзвінки були до мене, але виявилось, що хтось дзвонить якомусь піндюку. Кому? Може, індику? Так, може і піндику. Ну, мені траплялася на очі одна справа кілька років тому, в якій фігурував якийсь індик-гілдик. Але проти нього у нас нічого паранормального не було, тому справу довелося віддати поліції. А в чому його підозрювали? Та таке, по мелочам. Підпільна лабораторія з експериментами над всілякими видами живих організмів. Каких онанізмів? Організмів. Але в нього все було у підвалі чисто, і ніхто з поліціянтів не захотів над цим паритись. Знайди мені цю справу, я хочу його навідати. Може мені піти з тобою? Я бачу, ти якийсь засмучений. Піди краще нафіг свого напарника поищи, сук. Зовсім задовбав цей піздюк. Сидить, пердить та сре собі в офісі, а нам то в дупі носорога полазь, то стариків гамуй. А тепер йому чудо лайно захотілось подивитись. Да тут тона лайна навкруги, а чарівного ніде нема. Піду подихаю повітрям краще. Та що ж то за день такий? Тікаємо! Сексация! Сенсация! Цветы-людоеды собрались вокруг канализационного люка и прыгают вниз. Нужно открывать все люки, избавимся от этих милых существ вместе. Партии грязных диггеров и ассоциация клептоманов-крадунов, открывайте люки.
И за нами
Та що ж то за лайно трапляється весь день? Дякуй Богу, що вони біжуть тільки з однієї сторони. Хтось відкриє хоч один люк, і нам хана. Ну що ж, померти у квітах не сама кльова смерть, но буває й гірше. Ага, померти в квітках і в говні, наприклад. Точно, гівно, воно ж горить. І квіти виробляють кисень. Но тоді здохнемо і ми. Що ж робити? Я сюди потрапив через люк, то якщо б зверху був би люк, то ми могли б потрапити назад, але люка нема. Так, лайно горить, люка нема. Лайно горить, люка нема. Лайно, люк. Люк, лайно. Точно, стріляй в стелю, друже. О, ні, моя коноплінушка! Навіщо світ так жорстоко над тобою? Я йду, йду до тебе, моя стеблінушка. Ні, не ходи, любий напарнику, цією стежиною. Вона тебе до могили приведе. Що ти маєш на увазі, товаришу мій? Мені здається, чи ти від мене щось приховуєш? Так. Вибач, друже, але я приховав від тебе інформацію, що сплю в одному ліжку з Кармелітою Панчохіно. Що? З донькою Педріно де Пузіно, яка є втрипіздеюрідною сестрою брата зведеної сестри Хуана Підринського, що рідний кум двоюрідного свата Блядуно Світланіо? Так, сестрою брата кума свата, троюрідного друга товариша Еммануеля Кізяковича Лясракі, від розведеної доньки сина Кераміли Потрісковни Сіськодупи. Та як ти міг? Ми ж з тобою були як рідні сестри. Навіть лаком лапи одна одній фарбували, а ти мене проміняв. Прощення тобі немає ні за що. І я знаю, що прощення мені не знайти, але не йди, прошу тебе, не йди. Я не хочу, не хочу від тебе йти, але ж ця травичечка моя. Ні, ця травичечка вже не твоя, не моя. Так не діставайся ж вона нікому.
Зі святом тебе, кохана.
Лежать, рожать, сук, піндюк. Моя лабораторія з інопланетними существами чиста. Ой, це я вслух сказав. Ага, вслух, сук. Але мені піхуй на твою лабораторію і твоїх существ. Скажи мені, сук, хто дзвонив з цього неопізнаного номера телефону. Я хочу отримати свої бублики і конхветки. Добре, добре, я вам все розкажу, тільки не вбивайте. Привіт! З вами я, Пінгвініо, і ми знову в студії Сопілоточка для того, щоб дізнатися, як записувати галіму попсу. Я притягнув в студію ось цього підрюка для того, щоб він розказав нам, як стати популярним і як писати та записувати попсню. Ты меня так связал, я аж возбудился. Да ну тебе нахуй, пидор, записуй тут сам. Ну куда же ты, мой миленький? Вообще попса рулит. Здесь не главное смысл, главное чувство и по 100-500 раз повторять одни и те же тупорылые слова. О да, как же я сейчас чувствую своей попкой. А ну дайте биток. Фу, что это за хрень галимая? Нужна чистая туц, туц, туц. Вот, вот так пойдет. Дайте мне еще фотку пингвиненочка. О, да. Добавьте какой-то музыки. О, теперь заебись. Ты мой миленький пингвинчик, мой хорошенький зверинчик, когда о тебе мечтается, в моих трусах что-то надувается. Как же я хочу с тобою заняться чистою любовью. Ты На меня кидаешь взглядом, а я к тебе развернут задом. Ах, ах, трах, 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 трах. Ах, ах, ах. Так, блядь, хватить цієї хуйні в студії. Пішов звідси, щоб я тебе не бачив. Ну, пингвиненок мой сладенький, иди ко мне, я весь горю. Эй, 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 відчепись, а, рятуйте.